До десятиріччя Євромайдану у бібліотеці імені Софії та Олександра Русових учасник Революції Гідності Сергій Соломаха презентував книгу хроніки спогадів та фактів про події зими тринадцятого-чотирнадцятих років у Чернігові. Десять років тому, двадцять п'ятого листопада, міліція розігнала перше мирне зібрання людей у теперішньому сквері Магдебурзького права. Після цього з кожним днем виходило все більше і більше людей.
Ми пишалися, що ми мирним шляхом здобули незалежність, провели помаранчеву революцію. Це було нонсенсом. У нас навіть силових не застосовували, тільки розгін двадцять п'ятого листопада, це було нонсенс. тридцять років нічого не розганяли, тут раптом розігнали, для, для нас було дивно, що це, що це відбувається. І тому сам шок від загибелі Небесної Сотні, і шок навіть перших трьох загиблих е, на Грушевського, це був шок, розумієте? І він, ну, спочатку шок від розгону в Чернігові, а потім шок від загибелі.
двадцять п'ятого січня чотирнадцятого року відбулася одна з знакових подій Чернігівського Євромайдану. Мітингувальники зібралися на чергову мирну ходу. Чотири тисячі містян йшли до облдержадміністрації. Працівники міліції, екіпіровані касками, щитами і кийками, оточили будівлі ОДА кільцем. Тоді штурм Чернігівської обласної адміністрації завершився виламаними дверима в управлінні економіки та двома постраждалими. Окрім міліції з кийками, на паралельні мітинги збиралися молодики на проплачені антимайдани.
Я смотрю, что здесь сейчас будет проходить митинг антимайдановцев, ты их поддерживаешь, верно?
Антимайдановцев, да.
Почему?
Ну, это мои личные убеждения.
Ну, в чем именно ты поддерживаешь? Что тебе не нравится? Тебе не нравится Евромайдан, за что именно? Можешь объяснить?
<laughs> Не знаю, как объяснить.
У книзі Сергія Соломахи зібрані дані та факти про події, свідком яких він був.
Як тільки почалась двадцять другого листопада в місті Чернігові протести, то з цього моменту, ну, наша партійна організація дала мені доручення висвітлювати ці події в мережі, на сайтах, відповідно, Сіверщини і Народного руху України. І я одночасно і фотографував, і знімав, але й слідкував за тими колегами місцевих, скажімо, сайтів, які виставляли ці події, їх збирав.
Спогади п'ятнадцяти активних учасників Чернігівського та Київського Євромайданів були записані шість років тому. Одним з них був Володимир Ступак. Частину своїх спогадів, присвячених Євромайдану, він назвав так.
Я його назвав «У мене було два майдани». Тому що справді було, я був у Чернігові постійно, але коли якісь події відбувалися в Києві серйозні, в тому числі вісімнадцятого-двадцятого лютого, я їхав до Києва. Там був величезний намет Народного руху України, до якого ми були, так би мовити, прив'язані, і весь час були на Майдані. Тому для мене це моє життя, частина мого життя, частина того, що ми втратили, тому що ті перші жертви, Небесна Сотня, Яка тоді була покладена на вівтар України, зараз перетворюється, на превеликий жаль, на тисячі жертв, і все це заради свободи.
Своїми спогадами поділився і тодішній директор телеканалу «Дитинець», теперішній виконувач обов'язки міського голови Олександр Ломако. Тоді під його керівництвом наш телеканал, єдиний з трьох міських телеканалів, показував події Євромайдану. За власним бажанням журналісти та оператори їздили на Майдан до Києва та були свідками подій обох майданів – Чернігівського та Київського. Команда телеканалу постійно наражала себе на небезпеку, адже були одним із тих, хто пішов в інформативний супротив владі Януковича. Для нас було важливо показати позицію проєвропейського вибору і людей, які виходили на майдани по всій країні. Тому телеканал «Дитинець» оголосив марафон «Євромайдан».
Ми прийняли рішення про підтримку загальнонаціонального страйку і не будемо в новинах висвітлювати теми, які не пов'язані з Євромайданом. Ми вважаємо, що немає нічого важливішого, ніж це.
За час Євромайдану хлопці та дівчата з телеканалу «Дитинець» провели колосальну роботу. Не боячись тиску, вони щоденно випускали досить різкі опозиційні новини. У нас в ефірі Олег Тягнибок закликав знести владу Януковича. Різні гості вимагали імпічменту президента, звинувачували місцеве керівництво міста та області, а також обласну міліцію. Усі громадські активісти та опозиційні політики регулярно з'являлися в ефірі. Саша Чепурний з кадрів Фальчевського зробив чудовий ролик під пісню «Вставай» Святослава Вакарчука. До річниці Беркуту Сергій Проценко змонтував дуже якісне відео з кадрами звірств тих, хто намагався показати себе захисниками суспільства. Ми показували, що насправді вони справжні звірі. Деякі наші відео набирали понад сто тисяч переглядів, що дуже багато для регіонального телеканалу, пригадує Олександр Ломако.
Це надзвичайно добротне, надзвичайно важливе видання, яке ґрунтовно висвітлює події, які були в Чернігові і на Чернігівщині. Видання дуже важливе для нас, і саме воно буде в центрі сьогоднішньої презентації, якраз сколихне всіх активістів, вони згадають своє. А ті, хто через те, що були занадто зайняті і відмовили свій час Сергію і мені як консультанту, що напиши свій спогад для вічності, що ж, треба було раніше це робити.
Книгу хроніки спогадів та фактів Чернігівського Євромайдану скоро можна буде прочитати у електронному форматі або у бібліотеках нашого міста.